В ефірі рогова пасіка легеньких піновуликів і милих котів. Сьогодні в нас гарний теплий день. Якщо подивитись на наш метеорологічний центр, то він показує вісім градусів. вісім градусів на цьому термометрі. На нижньому п'ять. Нижче холодніше, тим більше це зночі так тримає. І давлення високе. Отже, сьогодні наш репортаж про огляд вуликів в зимовий час. А саме проблемних. Всі вулики не ліземо, але там, де проблемні, треба подивитися. А проблеми є різні. Про ці проблеми нас сигналізують наші стекляні цеглинки, які по-різному лежать на вуликах. Хто повздовж, хто впоперек. Отже, зараз деякі вулики і оглянемо. Подивимося, що в цьому вулику ми маємо робити. Теж наш значок на ньому стоїть. Бджоли зверху. Температура, правда, нормальна, як і вологість. Але бджоли що зверху? Вони сіли до теплої заставної, як ви бачите. І набились в крайні рамки. А ось ці покинули. Зробимо операцію. Пусту рамку заберемо, а цю з бджолами поставимо ближче до стіни. Чому вона має пустувати? Отже, намітили тут фронт робіт. Дві години дня. Чекати більше не можна. Починаємо. Отже, дві лишні рамки, бджоли тут. Забираємо. Це. Забираємо. Той. Він показав, що тут все нормально, просто дві лишні рамки. Так. Зараз вони повинні сховатись, а ні, то ми зараз розпалимо димар. Димар, який так, розпалює. Ну що, димнем їм трошки, щоб вони успокоїлися. Зразу під низ, а потім під верх.
Успокоїлись. Тепер цю штуку наложимо, щоб менше їх охлаждало. Отже, піднімаємо і ложимо. Ложимо, а рамку, яку не обсижують, ми виймаємо і ми її положимо з краю. О, тут і бджоли застигли. Ще одна бджола лазить. Так, о, о, о. Так. Ну що, зараз ми постараємося туди всунути. Можливо, ще раз треба буде димнути. Зараз ще раз димнемо. Так. Ну що ж, беремо цю рамку і ставимо сюди. Вона вже майже доїдена. Вона вже майже доїдена, тому ставимо посередині. Підсуваємо цю на край і ставимо цю посередині. Тому що тут, скоріше всього, матка і доїли. Так, а цю свіжу ставимо сюди. Так. У нас тут ще з краю є. У нас тут є ще з краю. Цю ми зараз трусимо донизу. Бджоли вилізуть. Тому що нам з краю не треба. Зараз будемо трусити. Глянемо, як тут після перестановки рамок. Бджоли всі внизу. Перестановка рамок вдалася. Трохи гудуть, Але я думаю, буде все нормально. Ми їх посадили на кормові рамки, тому що крайня була не обсижена. Крайня ось тут. Вона повна меду, їм, я думаю, економно вистачить. Навіть враховуючи те, що вони цю об'їли, через що вони і вилазили зверху, що корми тут на цій рамці кінчались. Тепер кормів буде. На цій рамці то вони і кінчаються, а з боків вистачає. Зимуйте. Тут у нас знак небезпеки. І все вирішується дуже просто. На жаль, ця сім'я, тут все нормально, температура нормальна, десять градусів. Але ця сім'я сіла ночувати, зимувати. Ось вона на початку. Ну що, не так тепло, ми думали переставити, якщо б літали. Хай зимою вже з кінця. Жалко, що дойдуть допереду. Пізніше повинні йти навпаки, будуть проблеми весною з розплодом. Але з зимівлею не повинні бути. Вони просто гарно сидять, тому трогати їх не будемо. Ідіть до початку, раз ви так сіли, а весною розберемося. Теж мали цю сім'ю подивитися. Глянемо, що тут не так. Температура нормальна. Але чому ми поставили цей знак і сидять нормально. О, ось вони ззаді застигли. Чого вони так сіли? Ну сидять спереду. Отже, частина сім'ї, вона роздвоїлася і сіла ззаді. Ну вже вони застигли, тому виправляти не будемо. Сідайте спереду, як і всі інші. Оце таке мало бути, що сім'я роздвоїлась. Ці нормально, а ці вже застигли на одній рамці, вони сіли чомусь ззаді. Ну що, виправляти вже не будемо. Зимуйте ті, що є. Ця сім'я ніби благополучна. Температура нормальна. Не знати, чи дивитися її, чи ні. І вологість, і вологість того сімдесят відсотків нормальна. Але вони весь час зверху. Можете справді подивитись, поки що тепло. Може і тут розплід, хоча температура не повинна така бути. Зараз глянемо.
Розібралися. Тут з'їли корми на деяких рамках. Ми поставили повномедні і закриваємо. Тобто, біда, корми дуже під'їли, грудень був теплий. І тому вони зверху, тому хвилюються. Тому що кормів знизу не було. Ну, тепер буде щось. Ну що ж, добре, що подивилися. Хоча якось би перезимували теж. І тут бджоли бувають зверху, і температура п'ятнадцять градусів. Ну що, заліземо, поки не пізно. Глянемо, що тут робиться. Обдимимо, як обично, і потім скажу вам результат. Отже, не напрасно тут було п'ятнадцять градусів підвищено. Витягнули ми цю рамку, почали класти розплід. От. Раз. Корми з'їли. А що в пустій рамці робити? Будемо класти розплід, каже матка. От і почали. Є крапочка розплоду, на тільки початок. Вона ще не встигла розігнатись. Ну, дай Бог, скоро будуть морози. Обійдуться без цієї рамки, поставив їм трохи меду, хай терзають. Вже темніє, але подивимося ще тут. На одній рамці весь час вилазять. Напевне, тут теж є розплід. Температура п'ятнадцять градусів. Отже, погнали опять. Ну що, зараз ми вас виправимо. Перебрали ми цю сім'ю. Тільки на початковому стадії ось ці чорні рамки ми поставили біля жовтих. Може, припине матка червити. Бо, на жаль, в одному місці щось бачив, похоже на розплід. Ну, мало. Тому не викидав. Почнеться зараз мороз, вони не повинні осипатись, бо розплоду небагато. Тут немає що виховувати. Отже, зимуйте. Отже, теплий січень, як і теплий грудень, дає свої плоди. Дедалі більше вуликів приходиться охлаждати кришу, тому що там уже бджоли зверху і підвищена температура. І навіть у тих вуликах, де ми вийняли розплід, теж, напевно, матки почина... продовжують сіяти. От, подивіться цей вулик. Розплід ніби вийняли. Але температура п'ятнадцять, бджоли зверху, збуджені. Скоріше всього вони сіють розплід. Подивимося цей вулик. Ми теж в ньому вийняли рамку з розплодом.
І що ми бачимо? п'ятнадцять градусів і бджоли зверху збуджені. Отже, тепло йде і вони сіють. Дедалі більше, як ви бачите, ми охлаждаємо криші, тому що бджоли зверху і температура підвищена. Отже, будемо говорити, що в сім'ях є розплід. В деяких сім'ях більше половини кормів з'їли. Коли можете, подивіться до своїх вуликів. А що робити, ви скажете? Якщо можна виняти розплід, це було б ідеально. А якщо не можна, то треба буде ложити канді над кубом, тому що вони об'їдять корми навколо розплоду і осипляться. Отже, робіть висновки. Якщо вам було цікаве це відео, ставте лайки, записуйтесь на наш канал. Далі буде ще багато цікавих відео із серії «Зимівля бджіл». Мир вам!
Хлопці дорою станем горою, всі за добробут народу, росяним ранком, теплим світанком, разом святою бджолою.